Так, ну що, громадо, привіт! Знову я своїм обратним осмосом запустив. Якось наладив, як воно должно робити. Коротше, бачите, що ви бачите? 7, 7,4, ну, до 8, бо воно ще плаває ж насос із скважини. Він же ж від 2,5 до 3,5 плаває. І коли включається насос, ось бачите, насос виключився. Тиск падає. Ну, там тиск падає. Зараз включиться насос. Тиск почне рости. О, пішов, насос включився. Тиск росте. На силу отрегулював ці релюхи. Звісно, може якісь, ну, електронні сюди ж, факт тому, що сюди електронні не підходять. Отаке електронне реле, ну або ж треба контактори ставити. Типа на це реле треба контактор ставити, ним можна регулювати взагалі чудово. А ці, звісно, по 200 гривень релюшки не дуже. Тут оце раз холостий ход. Реле ж, ну коли, як це холостий ход? Коли, наприклад, щось зробиться з насосом, перестане вода поступати, щоб моя система в холосту не дерчала. Ну це ж я пішов, покинув її на півдня, і вона тут працює. Получається, отут, якщо падає менше одиниці тиск, він виключається, цей контактор. Тут такий флажок є спеціальний, типа натягуєш його, защолкуєш ті контакти. І воно працює. Тільки тиск падає, контакти роз'єдняються, загорається отут світодіод, ну то есть процесор розуміє, що малий тиск, він цей вирубається. Так само і якщо великий тиск, оце ж я тут зараз отрегулював, бо більше пустив на рециркуляцію. Чим я менше пускаю на цю рециркуляцію, тим возростає тиск. Ну, то есть у нас зараз вже показники 6,5 там і 5, ну це я тут можу сміло, тут воно регулюється, можу і 8 дати на слив, і ну, типа 5 там, ну тако. Типа, тут воно на слив воно не реагує, вода так сильно. Тут нормально, рециркуляція, в принципі, нормальна. Вначалі як промивка, багато води використовується, то я зробив що? Отам кран, хорошо, що я зробив, я його трошки прикрив. Бо на слив сильно багато води йде, і тиск геть у системі падає.
Ну, в системі тиск падає, і цей клапан виключається. Це клапан холостого ходу. Так, ну що ж я вам таке продемонструвати? І так вона буде працювати хоч півдня. По високому тиску є контроль, по низькому тиску є контроль. Тільки де щось случається, вона отрубається. Ну, коротше, аварія включається. Так, симітіруємо, <coughs> щоб вам показати для інтересу. Симітіруємо, ну, тобто оцим краном я перекрию, ну, типа нема води. Дивимося на стрілочку. На стрілочку дивимося, нема, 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 нема. Зараз оця релюха сработає. Тобто, як вам показати, тако. Релюха ця, бачите, тиск падає, падає. Воно 6 вже там, там тиск і тут падає, падає. Ну бачите на манометрі зараз. Клац, все, вирубився. Ну, типа не стало води. Все. І зараз аварія. Все, чуєте? Все, виключилося, бачите? Все, аварія. Тобто нема води, аварія. Контакт розімкнутий. Все, виключилося, все, виключилося і буде собі пищать. О, ні, попиталося знову включитися. А чого воно попиталося, ще я не поняв. А ну далі. А, це воно пару раз, по-моєму, такий алгоритм у нього. Зараз воно ще раз виключиться і все. Це алгоритм у нього такий, що не за один раз отрубать. Все, отрубало. А ну ще, ну, коротше, по-моєму, пару раз оце воно. А ну ще раз. Води немає. Типа нема води. Зараз провіримо, бо я ж не провіряв. Ну должно сработать, так казалося. Бач? Та виключилося. Все, аварія. Клапан зараз. Сейчас, це клапан. Все, вирубилося. І все. Все. От блін. Скільки ж воно раз должно вирубитися? Я йому повністю закрию, повністю отход води. Ну тут контакт вирублений. Контакт вирублений. Коротше, бачите, 4 рази включилося і все.
І все, вже мовчить, вже довго мовчить, вже хвилин 5, мабуть, мовчить. Ну, коротше, пікає, типа нема води. І все. Нічого сверхъестественного не произойде. Для чого треба контроль? Так само і по високому тиску. Якщо перевище 5 разів, 6 разів, ну чи скільки там, 4 рази. Тут, коротше, на оцей холостий ход 4 рази він включився після того, як не стало води. А ну тепер появляється вода. Раз тиск, клас, появилася вода. Що він зробить? А ну, о, включився. Дивіться. Бачите? Він, о, все як по плану. Пішла промивка. Ну, тобто це зараз промивка, клапан включений. Промивка. Бачите? Пішла промивка. Зараз включиться, воно, вода там біжить на всю. Короче, в каналізацію. Пішла промивка, зараз, ну, 40 секунд, по-моєму, промивка. Я вже їх промив, ці діафрагми, короче, поки він затренувався. Так. І зараз воно, о, все, пішла робота. Виключився клапан, ну, клапан виключився, пішло наповнення. І потім, як підніметься поплавок у баку, ну, в ємкості, в резервній ємкості, вона теж вирубиться. І все, працює система. Все, можна залишати, все нормально. Все, ось це що показники нормальної системи. Так що на силу отрегулював. Так що всім пока. Як кажуть, отака вам казочка на вечір. Поїхав я далі.